Доброго дня, колеги! Ранкова кава у Східниці. Отже, я вирішила е, поділитись з вами трьома типовими питаннями по темі дивідендів за дві тисячі вісімнадцятий рік, які, ми, які мені найчастіше задавали, е, зокрема під час проведення мною заходів. Перше. Чи є якісь обмеження по сумі виплачених дивідендів? Обмеження по сумі є в розмірі п'ятдесят тисяч гривень, але коли йде мова лише про виплату готівкою, лише в готівковій формі. Таке обмеження поширюється, точніше випливає із порядку положення сто сорок восьмого Національного банку. Це є пункт шостий, розділ другий положення сто сорок восьмого. Взагалі найкраще виплачувати дивіденди шляхом перерахування коштів на картрахунок засновника. Як діють цих п'ятдесят тисяч обмеження? Діють у розрахунку на одну фізичну особу протягом одного дня. Тобто, якщо засновників є двоє, Іванов і Петров, то кожному з них можна виплатити по п'ятдесят тисяч протягом одного дня. Наступне. Періодичність виплати дивідендів. Чи існує вона? Я думаю, ви добре уже знаєте, що з сімнадцятого червня дві тисячі вісімнадцятого року запрацював закон про товариства з обмеженою та додатковою відповідальністю. До сих пір, до сімнадцятого червня вісімнадцятого року, про періодичність виплати дивідендів не було сказано нічого. Відповідно, Мінфін, а точніше Мін'юст у своїх листах ще з дві тисячі одинадцятого року підтверджував саме таку позицію і пояснював, що не заборонено виплачувати дивіденди за період менше, ніж рік. Тепер в законі про товариство з обмеженою відповідальністю, а саме пункт третій стаття двадцять шоста закону про Т З О В, прописано, що такі дивіденди витя-, виплачуються за період, передбачений статутом, або період, що є кратним кварталу. Тобто за період, що є ква-, кратний кварталу, якщо інше не сказано в статуті. Підсумую. Так, як є станом на сьогодні, і ще до сімнадцятого червня наступного року, тобто дев'ятнадцятого року, це той час, річний період, протягом якого дозволено, відведено час на приведення у відповідність норм самого вашого статуту, ми можемо керуватись законом, нормами, які діяли на сімнадцяте червня вісімнадцятого року. Оскільки не було ніяк врегульовано, то виплачувати дивіденди можна, я вважаю, за будь-який період на підставі фінансової звітності, а це рік, квартал, якщо дуже хочеться, місяць.
Після сімнадцятого червня уже дев'ятнадцятого року, тобто коли мине час відведений на приведення у відповідність до норм нового закону наші статути, такий період буде кратний кварталу, якщо інше не буде сказано в статуті. Але абсолютно з цього не випливає, що виплата дивідендів буде обов'язком. Давайте не робити висновків таких, які не випливають із чинного законодавства. І третій момент, як часто мене запитують, розраховувати дивіденди учаснику, який виходить. Справа в тім, що учаснику, який виходить, дивіденди не належать. Чому? Йому належить частка у майні. Частка у майні – це абсолютно інше, ніж дивіденди. І одне, і друге, і в одній, і в другій величині є нерозподілений прибуток. І засновник, якому, який виходить, і якому належить, наприклад, п'ятдесят відсотків, належить п'ятдесят відсотків в чистому прибутку. Ось, але природа зовсім інша – оподаткування і податкові агенти. Поки засновник є в статусі засновника, йому належать дивіденди. Тобто він має право на розподіл прибутку. Такі нараховані дивіденди, якщо засновником є фізична особа, податковим агентом щодо таких дивідендів є підприємство, звітує, оподатковує саме підприємство. Якщо ж ви виплачуєте засновнику, який виходить, то це є виплата не дивідендів, а частки у майні. І ось тут уже звітується по цим коштам особа, яка отримала частку у майні, і оподаткування буде вісімнадцять і півтора від суми інвестиційного прибутку, тобто від різниці між тим, що вона вклала, і тим, що їй повернули при виході. Колеги, дякую. Сподіваюся, вам було цінно. Я мушу завершувати, бо мене зараз замете. До наступних зустрічей!